Цьогоріч на українців чекає непростий і, можливо, непередбачуваний опалювальний період. АТ «Хмельницькгаз», як підприємство критичної інфраструктури області, попри усі виклики війни, посилено готується до зими, забезпечує стабільний розподіл газу. Завдяки професіоналізму газовиків, вчасному реагуванню на форс-мажорні обставини, споживачі та підприємства краю не відчувають жодних перебоїв з доставкою газу.
Хмельницькгаз – єдина газорозподільна компанія в області, яка забезпечує стабільність газопостачання та її енергетичну безпеку в зоні своєї ліцензійної діяльності. З першого дня війни ми максимально мобілізувалися як підприємство критичної інфраструктури і працюємо в посиленому цілодобовому режимі.
Хмельницькгаз 2019 року повністю перейшов на європейські технології та відмовився від застарілих радянсько-російських. Наразі АТ «Хмельницькгаз», який працює під брендом РГК, продовжує посилено модернізувати об'єкти критичної інфраструктури. Роботи виконуються у тому числі і за рахунок плати за розподіл газу. А відтак вчасна до 20-го числа місяця. Оплата за доставку газу вкрай важлива, наголошують у Хмельницькгазі. Адже кожен споживач інвестує у власну безпеку та можливість безперебійно мати в домівці газ. Не менш важливим є вчасна передача показників лічильників, які необхідно передавати АТ «Хмельницькгаз» з 1 до 5 числа місяця.
Облік і баланс газу – це зобов'язання та відповідальність оператора газорозподільних мереж АТ «Хмельницькгаз», що визначено чинним законодавством. Всі дані про обсяги споживання, які надходять до оператора ГРМ, передаються на інформаційну платформу оператора газотранспортних систем України. Для цього ми маємо розгалужену систему приладів обліку та обробки показань лічильників. Тому наголошую, що тільки оператори ГРМ можуть приймати показання приладів обліку у споживачів. Хмельницькгаз повністю відповідає за баланс газу в області.
Не менш важливим є питання безпеки використання газу. Своєчасна перевірка спеціалістами внутрішніх газопроводів та газових приладів, що вкрай важливо, особливо перед початком зими.
Хмельницькгаз, як газорозподільна компанія області, має всі необхідні ресурси, професійний колектив та досвід, щоб забезпечити безперебійний розподіл газу. А це 400 тисяч споживачів, сотні підприємств, в тому числі і тимчасово переміщені. Наразі перед початком непростого опалювального періоду звертаюся до споживачів подбати про свою безпеку, дотримуватися правил користування газом, заключити договори на технічне обслуговування, адже це зона відповідальності самих користувачів газу.
Сучасні котли, газові прилади та обладнання можна придбати у Хмельницькгазі або у клієнтських просторах 104 за місцем проживання, а також укласти договір на технічне обслуговування. Тож стабільний та безпечний опалювальний сезон в руках кожного споживача. Світлана Байдич, Володимир Паламар. Новини міста.